Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – культурні рослини рідного краю. Чи культурні ці рослини? Помідор, гарбуз, малина, морква, жито, огірки, мак, кульбаба, буряки. Так, кульбаба – дикоросла рослина, а мак і малина бувають і культурними, і дикорослими. Чи культурні ці рослини? Кабачки, кавун і дині, абрикос і полуниці, подорожник і пшениця. Подорожник відноситься до дикорослих рослин та ще й лікарських. Сьогодні ми продовжимо розмову про культурні рослини. Розгляньте, будь ласка, малюнок і назвіть всі зображені предмети, об'єкти. Скажіть, будь ласка, як одним словом можна їх назвати? Як називається ця група? Так, це овочі, молодці. Розгляньте наступні малюночки. А ці об'єкти ми як назвемо? Фрукти. Чудово. А це, я підкажу, перший малюночок – це жито, другий малюночок – пшениця, овес і ячмінь. Вони називаються зерновими культурами. Підсумуємо. Овочі, фрукти і зернові культури – це культурні рослини, бо їх вирощують люди. В ваших підручниках є таке завдання на сторінці вісімдесят один. Назвіть спочатку овочеві рослини, а потім плодово-ягідні. Які із цих культурних рослин вирощують у вас у родині або в рідному краї? І так, до овочевих рослин відносяться, називайте, Так, перше це морква. Батьківщиною моркви є країна Афганістан, а найближчими родичами моркви є петрушка, селера, кріп, кмин. Помаранчевий колір походить від пігменту бета-каротин. В нашому організмі бета-каротин перетворюється на вітамін А, тому морква корисна для зору і імунної системи. Друга овочева рослина – це огірок. Огірок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Огірок збуджує апетит, поліпшує травлення. Це єдиний овоч, плоди якого ми їмо в зеленому, недозрілому вигляді. Наступна овочева культура – це перець. Плоди перцю – багатонасінні несправжні ягоди. Вони бувають різного кольору, різного розміру, форми. Перець містить багато вітаміну С. Його використовують у кулінарії і у сирому, і вареному, печеному вигляді. При зниженому імунітету корисно вживати цей овоч і навесні, і восени. Ну і ще тут є один об'єкт, який відноситься до овочів, це цибуля. Існує понад тисячі видів цибулі. У зеленому листі містяться білки, цукор, аскорбінова кислота. Достатньо трьох хвилин пожувати цибулю або часник, щоб знищити в роті всі бактерії. Цибуля – хороший вітамінний засіб. Отже, овочі дають нашому організму всі важливі елементи і вітаміни, щоб бути здоровим. Отже, потрібно їсти якомога більше свіжих овочів. Друга група – це плодово-ягідні рослини. Перше з них – це малина. Я думаю, всі добре знають малину. Це ягідний кущ. Плоди достигають у липні. Вони соковиті, солодкі, ароматні, різного розміру, смаку і кольору. Рослина ще й лікарська рослина, харчова, медоносна, ну і декоративна. Батьківщина сливи є Азія. Через красу квітів деякі сорти слив вирощують з декоративною метою. А сушена слива вам відома, я думаю, як чорнослив. Регулярне вживання слив сприяє підвищенню імунітету. Наступне – це абрикос. Дерево, що має ароматні сонячні плоди. Існує близько двадцяти видів абрикосів. Дуже корисна курага, що готують із найстигліших абрикосів. Вишня. Не дуже високе дерево. Плід вишні зростає на довгій ножці. Спочатку має зелений колір, а потім стає червоним. З вишні готують різні солодощі. Це цінна і корисна для здоров'я людей садова культура. Розглянемо тепер зерна рослин. На першому малюночку ви бачите зерна овса, овес. Овес вирощують на корм худобі, коням, бикам, коровам. А також овес використовують у кулінарії та медицині. Пшениця. Пшениця є символом краси, життя, щасливого добробуту. Жодна із зернових культур не має стільки сортів і видів, як пшениця. Вона є найважливішою харчовою культурою. З неї виготовляють хліб, макаронні вироби. Наступне просо. Просо є цінною круп'яною культурою. Із проса виготовляють крупу, яка, яка називається пшоно, і борошно. Для, також використовують для годівлі худоби. Використовують зерно, солому, і пташки люблять також просо. Ячмінь є важливим кормовим зерном у багатьох країнах світу. Це одна з найдавніших культурних рослин в історії людства. З ячменю виробляють перлову та ячмінну крупу. Отже, в Україні вирощують і овочі, і плодово-ягідні культури та зернові.
А зараз давайте розглянемо, як із насіння рослина розвивається і досягає того моменту, коли можна збирати новий урожай. Ось подивіться, от з такої горошини вирощуємо ми і отримуємо знову горошину. Бачите? Так, прослідкуйте, будь ласка. Далі помідори, буряк, перець, цибуля, огірок, морква і знов горох. Давайте тепер прочитаємо текст, який є у ваших підручниках. Знайдіть його, прочитайте. Люди впродовж року піклуються про культурні рослини. Навесні обробляють ґрунт і висівають рослини. Улітку доглядають за рослинами, а з деяких з них збирають плоди. Восени збирають урожай то та орють ґрунт. Скажіть, будь ласка, чим же корисні дерева та всі зелені рослини? Так, вони збагачують повітря киснем. Добре. Навіщо люди вирощують городину? Так, це і для харчових продуктів, так, для харчування і так, для годування худоби. А навіщо саджають і доглядають фруктові дерева? Так, правильно. Яке значення мають лікарські рослини? Розкажіть про це. Ну і як ста- треба ставитися до будь-яких рослин?
І так робимо висновок. У лісах нашої місцевості ростуть листяні та хвойні дерева, кущі, трав'янисті рослини, гриби, їстівні та отруйні. В Україні вирощують овочі, зернові та плодово-ягідні культури. Ну і прочитайте, чи знаєте ви. Сьогодні у світі вирощують понад сім тисяч сортів помідорів і майже всі сорти червоного кольору. Проте також є зелені, жовті, помаранчеві, рожеві та фіолетові томати. Ну, у нас також зараз можна знайти на ринку помідори, томати різного кольору. Ну що ж, молодці, ви добре працювали. Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення.